У нас сьогодні сонечко, ранок, 13 червня, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і сьогодні зранку намагаюся себе зібрати якось вкупу. І я не знала, як це зробити, тому що є такі події, які вони дійсно вибивають тебе з колії, і якийсь позитив або ще щось, це настільки буде недоречно і таке, знаєте, театральне шоу, що кому це потрібно? І стільки було емоцій сказати, і стільки, знаєте, всього, а потім кому я це буду казати? Тим, хто і так це знає, відчуває. І потім моє око кидається на оцей сироп, чи як воно називається. Я вчора купувала в Аврорі, і Марішка мене запитувала: Таня, скажеш, як тобі? І думаю, потрібно відповісти. Ще дівчата записували ось таку олію для кутікул я купувала. Таня, як тобі? Теж. Зараз буду відповідати. Почну з олії. Дівчата, я вчора таке наробила. Ховайся, хто може, чесно. Вона ж поки нова, так її відкриваєш. І потрібно, тут же масло капає, бо я ж вчора наробила вже ж. І декілька разів провернути, і потім, поки вона нова. І я як <laughs> почала там крутити, позаляпувала все, що можна. Місячну дозу цієї олії. І на ніч я її нанесла, лягла спати. Мені олія ця сподобалась за якістю. І ще мені чим подобається конкретна така штука в такій формі, тому що, наприклад, якщо я буду їхати там кудись, ну, наприклад, до Каті, я поки що не збираюсь їхати, це як наприклад, там сумочку взяв і завжди зручно. Мені ще було дуже зручно з такою олією для кутікул, коли ми їздили на море, і там дуже, знаєте, сохнуть руки, бо і на сонці, і все, зараз я олію трішки розімну, то ти там з пляжу приходиш, там душ прийняв, кутікулу обробив отак от, і зручно було. Мені така олія сподобалася.
А зараз будемо з вами пробувати. Я вперше буду пробувати такий лимонад мохіто. Хоча можна і самим зробити, але коли ти будеш йти, купувати лайму, купувати м'яту. А так воно стоїть, і ця бутилочка, вона йде на 3 літри води. Тому зараз з вами попробуємо. Так, це ж я вчора ще лід поставила, щоб сьогодні пробувати. Ось, беремо. У мене ось така штука. Поклала льод зараз в склянку. Відкриваю водичку. У мене не газована. Вчора в сільпо купувала карпатська джерельна. І відкриваємо цей сиропчик. Тут, бачите? О. Я так приблизно буду робити. Да, соломинку потрібно було вчора купувати для того, щоб хоча б розмішувати. Бачите, якого кольору? І зараз скуштую, як воно. Аромат літній, от такий, як потрібно. Десь в мене тут, ну, столова ложка буде на склянку. За цукром супер. За смаком супер. Для літа мені сподобалось. Мохіто мені сподобалось. Знайома брала дюшес. Що я купила? Тому що я у знайомій побачила, в неї був дюшес. Але я не пригощалась, вона казала, давай зроблю. Я кажу, та, не хочу. Чомусь такі сумніви були, ну що воно там може бути? А ні, смачно. І якщо вдома є вода питна, льод завжди можна тримати. Ти відкілясь прийшов і зробив собі такий лимонадик.
Можна з газованої водички робити, хто любить, але я газовану не люблю воду. І ще я купувала губку для ванни. Зараз вам покажу. Ось таку губку для ванни я вчора купувала в Аврорі. Що хочу сказати, вона коли мокра, вона менше стає. Я звикла, що мочалка для мене, ну, це замала. Ну, начебто мені здається. І чомусь я подумала, що це, можливо, може бути дитяча, але ні, тому що тут коло, по колу так воно йде, як от біле оце. Воно таке, для дитини воно буде дуже колючим. А так, ну, зручно. Можливо, це в мене звичка, щоб побільше була. А так, все одно не на все життя. Але для дитини ні, тому що оце біленьке, воно таке як колюче йде. Починаємо готуватися до зими думками поки що, але і діями. Вчора з Владіком ввечері сиділи і кажу, що як ти вважаєш, а що може бути, ну, наступної зими з електрикою? Тому що хочеться зробити деякі заморозки. Морква обов'язково, болгарський перець обов'язково. Ну, полуницю, ту, що сусідка мені давала, теж вже заморозила. Ну і ми знайдемо, щоб таке, знаєте, щоб було із запасом. І кажу, якщо буде вимкнення електрики, це воно все. Чи краще робити це в банки закатувати, і неважливо, чи є електрика, чи нема, а це буде. Він каже, чим більше ти будеш заморажувати, тим менше воно буде розмерзатися, коли будуть вимкнення. Ну, якщо з нашого досвіду, що це було там на 4 години, ну, бувало на 6 годин. Але, каже, у нас є ось такі штуки, вони можуть бути там, в морозильнику хай лежать, і вони таки будуть таке тримати. Кажу, о, добре, у нас таких скільки штук? 6 або 7. Що я не буду заморожувати на всяк випадок, що в мене погано переносила оці перебої електрики, це томати, помідори. Вони дуже швидко якось таким, ну, як каша стали.
І воно таяло, і потім замерзало, і потім я навіть томата не бачила, воно все біле таке заморожене було. З томатів я, скоріш за все, буду робити. Ну, я не за рецептом роблю. На м'ясорубки перекрутила. Якщо є якась зелень, там все воно йде, томати з зеленню, якщо там болгарський перець зайвий, теж туди. І потім трішки солі прокип'ятила, закатала в банки і стоїть скільки треба. Коли тобі потрібно, ти відкрила, і воно як свіже. То з томатів я таке, скоріш за все, буду робити на зиму. Огірки обов'язково буду закривати, крутити банки з ними, тому що огірок – це і на солянку, огірок – це і на салатик, огірок – це і на салатик. Ой, взимку нам дуже подобається, коли в духовці ти запечеш картоплю, печена картопля, маринований огірок поріжеш, цибульку олійкою так заправиш, смакота, і скільки це коштує. Тому яка б не була зима, якщо буде якась така заготовочка. Тільки що подзвонила знайома, і я підняла цю тему стосовно зими. Ми так поспілкувалися і прийшли в висновку, що голодними ми не будемо. Я пригадала, і я про це з нею розмовляла, коли я вийшла заміж в 92-му році. Хто не пам'ятає ті 90-ті, всі пам'ятають і всі жили в них. Купони і так далі. І мама тоді казала, що якщо є борошно і картопля, голодними ніколи не будете. Наприклад, відварила картоплю, цю юшку сцедила, додала борошна, все, вареники можна наварити. А якщо в це борошно додати там соду, то це пиріжки можна насмажити. Тобто, знаєте, нічого, викрутимося, все буде добре. І маємо надію, що ця зима буде кращою. Тому що завжди ж так не буде, правда? Головний наш ворог на даний момент – це паніка. От паніки ніяк не можна допускати. Строїти плани якісь, щось там десь, там заморозив, там підкупив. Нічого, все буде добре, обов'язково.